Доброго дня. Розкажіть про себе, яка у вас роль на знімальному майданчику?
Привіт, мене звуть Валерій. Я зіграв дуже круту роль, зіграв перше кохання пани Ганни, але так сталося, що мені розбили серце. І мені було дуже досадно, але я впорався зі своїми почуттями, що сталося, то сталося. І я думаю, що цей фільм стане великим поштовхом до чогось великого.
Мене звати Вікторія Рибакова. Я на знімальному майданчику, перш за все, була актрисою. Я грала роль Крістіни, а також я допомагала зі сценарієм. Я написала флешбек повністю, і трохи сварку.
Доброго дня, мене звати Єгор Глушков. На зйомках я був Фаб'єном, кращим другом главного героя Марка.
Добрий день, мене звати Сергій Осмоловський. На зйомочному майданчику я був оператором.
Я Анатолій, і на знімальному майданчику в мене була головна роль, роль Марка.
Я була режисером, сценаристом, я цей фільм монтувала і грала Олесю.
Привіт, мене звати Софія Шаманова. На цьому знімальному майданчику моя роль була акторки. Я грала Діану. Мені дуже подобається моя героїня. Так, іноді вона робить помилки, але я вважаю, що вона виправилась.
Як тобі атмосфера на зйомках?
Атмосфера була насправді дуже дружньою. Я не можу ні на що пожалітися. Дуже приємно було зі всіма спілкуватися.
Звичайно, в нас були деякі негаразди, ЧП, але це звичайні моменти. А так, у нас була дуже творча, дуже дружня атмосфера. Ось, я думаю, що багато хто подружився на зйомках.
Все було дуже добре, мені все сподобалося. Були невеликі проблеми з погодою, але все було добре.
Все було добре, були певні нюанси, але вони не були критичні, тому все добре. Це нормальна історія, коли є десь незлаженість, тому це все добре.
Мені здається, як завжди, атмосфера в нашій команді була дуже творча. Ми гарно разом працюємо, тому що ми вже давно знайомі і у нас завжди все добре виходить.
Атмосфера на зйомках була дуже крутою. Я думаю, якщо людина хоче спробувати себе у ролі актора, то йому обов'язково треба пережити ці почуття.
Ну, загалом було все чудово, дуже весело, цікаво.
Які в тебе очікування від фільму?
Я думаю, що у нас все дуже добре вийде. Надіюся, що всім сподобається. Думаю, що мені сподобається 100%.
Я дуже сподіваюся, що всім сподобається, тому що ми всі дуже старалися над цим фільмом, і наші режисери, і оператор, і актори. Тому я дуже сподіваюся, що всім сподобається наша робота.
Я думаю, що багато кому сподобається. Звичайно, є моменти, які були не дуже, які можна було зняти краще, але, в принципі, я думаю, що фільм хороший і що багато хто буде радий його побачити.
Насправді я не очікую чогось грандіозного, тому що завжди, коли ти не очікуєш чогось дуже хорошого, воно потім виходить краще, ніж ти очікував.
Я надіюсь, що фільм дуже сподобається всім, хто буде його дивитися, і що це 10 з 10, напевно, буде.
Чи будеш ти й надалі займатися кінематографом?
Так, я дуже хочу вивчитися на режисера або стати акторкою, але я ще точно не знаю, тому що я взагалі хочу всім стати вже. І режисером, і акторкою, і юристом, тому, але я впевнена, що так.
Я думаю, що я себе ще раз спробую у зйомках фільму, але зараз я обираю шлях блогерства.
100% в мене вже є ідея для нового короткометражного фільму, тому я думаю, що як тільки вийде "Небо без кордонів", то я вже буду писати сценарій для чогось нового.
У мене на життя трошки другі плани. Напевно, на даний момент ні.
Професійно, я думаю, ні, але я б ще залюбки знялась у фільмах, тому що, ну, мені це подобається, це моє хобі.
Побачимо, як життя складеться. І до цього інколи знімали кіно. Те, що стосується саме відео, відео – це моя професія, я займаюся відеозйомкою, не зовсім кіно, більше, скажімо, репортажем і документалістикою, тому так буде.
Так, мені дуже подобається цим займатися, мені дуже подобається зніматися та не знаю, що ще сказати. Так.